Схочеш. Черевички сьогодні будуть у нас у кишені.
Згоден. За таку ціну віддав би душу.
Попався ж ти, ковалю! Тепер я, голубчику, віддячу тобі за всі твої малювання. Але ж ти сам знаєш, Вакуло, що без контракту нічого не робиться.
Добре. У вас, чував я, контракт. Розписують кров'ю. О, зараз я дістану цвяха з кишені.
Ото який жартун! Ну годі, годі буде вже пустувати.
Стривай, голубчику. А ось це як тобі сподобається!
Усе, що хочеш, все зроблю. А, тільки не клади на мене того страшного хреста.
Ага, ось яким голосом заспівав! Вези мене зараз же! Чуєш? Та лети, як птаха!
Ой, куди саме?
У палац! До цариці!
Що я бачу? Вище, ще вище. Світло та ясно вгорі. Ще вище, вище. Тепер нижче, нижче. Що я чую? Стукіт, грюкіт.